Дикі танці з корейським присмаком. З початку року кліп корейського репера Сая «Gangnam Style» у Ютубі передивилося понад мільярд людей.
Я не планував створювати щось екстраординарне. Просто так вийшло, що мій кліп сподобався багатьом людям.
Під запальну музику танцювали сербський тенісист Новак Джокович, світова супермодель Олесандра Амбросіо та співачка Брітні Спірс. А вітчизняний шоу-біз ледь не пересварився в танцювальному поєдинку. В незвичному батлі зійшлися гурти «Поющие труси» та «Чотири королі». Пристрасті з танцполу згодом перейшли у реальні.
Девочки прекрасны, но хотелось каких-то сближений.
Збуджених танцюристів зупинив зірковий суддя Амадор Лопес. Утім, у цій гангнам-битві всі залишилися живими та задоволеними.
Я даю победу именно нашей красивой девушке, поющей трусы.
Українські зірки не єдині, хто захворів на гангнаманію. Танцювальні флешмоби корейської макарени проходили у найбільших містах світу. Здавалося, нічого божевільнішого вже не буде, поки в інтернеті не з'явилися нові прості движення. Східний диктатор, супергерой, прибулець та людина в рожевому крутили стегнами у гангстерському танці нью-йоркського району Гарлем. Їхні рухи підхопили австралійські студенти. Учні старших класів вірусне відео знімали через нудьгу. А вже за тиждень перегляд їхнього кіно перевалив за 8 мільйонів. Навіть флешмоб пародії досі збирали менші врожаї. Ось свій шейк запалюють пожежники, спортсмени, військові. Його виконують на вулицях, в університетах і навіть під водою. Мережею шириться і декілька секс-версій танцю. Власний офіційний варіант виклав навіть журнал Playboy. Для того, щоб станцювати Гарлем, достатньо одного танцівника та компанії колег. А зараз буде шейк.
Harlem is an area, is a hood in New York.
Гарлем – це такий специфічний район Нью-Йорку, де живуть тільки чорні африканці, афроамериканці і, звичайно, шахрайські угрупування.
So I mean, preoccupied majorly by the black Africans, the African Americans, and
Байо Оламіді 8 років прожив у Нью-Йорку і не з чуток знає, що таке Гарлем. Та шейк в цьому районі міста уявляє інакше.
У Гарлемі, якщо ти хочеш танцювати шейк, ти маєш знати дві речі: як рухатися під реп і як стріляти.
in Harlem, if you can't shake, you have to know how to, rap or shoot.
Іноді там буває небезпечно. Цей танець не нове віяння, щось подібне вже було.
Yeah, you have to know how to do something. Yeah.
Чи було щось подібне в його танцювальній практиці, намагався згадати і Григорій Чапкіс. Від новомодних викрутасів у народного артиста України закрутилася голова.
Это кажется, что происходит в сумасшедшем доме. Как будто бы в каком-то спектакле или фильме я попал в сумасшедший дом, и там вот именно так они чувствуют хореографию.
Танцмейстер готовий навчити молодь рухатися за правилами класичного танцю.
Вот они делали с руками, кому что вздумается, да? А руки имеют определенные, видите, правила, как их делать. Вот классическая рука, да, вот восточная рука. Можно упорядочить то, что они делают, чтобы это было красиво.
В те, що учасники флешмобів підуть в танцювальну студію, Григорій Миколайович, звичайно, не вірить. Але як спеціаліст намагається застерігти гарячі голови від ризикованих дій.
Если человек никогда не делал, допустим, не занимался гимнастикой, акробатикой, и вдруг начинает делать такое, это можно растянуть пах, а пах очень долго лечится.
Да, стырили, все стырили. Вот особенно вот этот розовый, это он очень много чего украл. Инопланетянин лажает.
Вони роздивляються відео і очам не вірять. Хлопці з Боярки Дмитро та Віталік впевнені, це саме в них австралійські учні поцупили танець.
Хорошие танцы. Ребята молодцы, особенно средние.
Вже 2 роки на вулицях міста вони віджигають хардбас. Цей стиль народився в Росії. Його можна танцювати в будь-якій кількості людей та в будь-якому місці.
Ну, вот ребята придумали, как бы, распальцовка, спортивные зауженные штаны, там, кроссовочки, там, и просто куртка какая-то и кофточка. Типа спортивный стиль.
У цих запальних рухів насправді важлива ідея. Всі без винятку хардбас гурти пропагують життя без наркотиків та здоровий спосіб відпочинку.
Мы делали протесты. Выходили на площади просто вот массово.
Покупали ширево и затаптывали. Вот был класс.
Да.
Главное, чтобы оно исходило не только из одежды, а из души, из человека, из движения.
Не,
Судитися з австралійцями, які поцупили їхні рухи, вони не збираються. І ще подивляться, що буде популярнішим – Harlem shake чи хардбас. Мода приходить і минає, а справжній танець вічний.